Хлопці, вітаю, мене звати Антон, магазин USA UKRAINE UA. Нещодавно я пройшов курс, трьохденний курс КМБ, де мені довелося випробувати багато з моєї екіпи. Я не професійний військовий, зовсім не військовий, цивільна людина, і для мене багато з цих речей я використовував вперше. Тому для багатьох з військових ця інформація ніяк не буде нести корисної інформації, а можливо, для деяких цивільних чи людей, хто вважає, що йому потрібна та чи інша річ, і він роздумує, наскільки вона буде для нього удобна, корисна. А от зараз я своє суб'єктивне враження розповім. Ну, по-перше, почнемо з одного з найвідоміших питань — це кевларові труси від Crye Precision. Вдягаються вони зараз таким чином, тобто попереду і позаду, і наскільки вони удобні. Так? Взагалі я провів близько 20 годин на виходах. Так? Це були бойові завдання, де ми були у повній екіпі. І за цей час я із цього часу в кевларових трусах я провів 4 години, близько 4 годин. І жодного разу вони мене не шкодили, не заважали і добре себе зарекомендували. Тому з мого опиту, так, ніяких зауважень до цього предмету не було. Далі, що я для себе особисто підкреслив, це баф. Фу, баф — це must have. Я був постійно в бафі, і кожного разу, коли я його знімав, уся пилюка, грязюка, пісок та інше висипалося з бафу і не потрапляло вовнутрь. Так? Тому баф — це must have. Якщо ви роздумуєте брати, не брати, потрібен, не потрібен, потрібен. Також баф, коли було холодно, хлопці його вдягали та утеплялися. Так, вухи не так мерзнули, і максимально корисна річ. В мене цей баф від бренду, американського бренду Condor. Багато бафів випускають, багато інших брендів випускають бафи. Я однозначно не рекомендую баф від бренду 511. Він в мене був дуже синтетичний, дуже такий гидкий. Тому, а от Condor best of the best. Досить швидко сохне. А по рукавичкам, так, тактикульним, мої улюблені Magpul. Я в них пробув 3 дні.
Ну, з ними, можна сказати, нічого такого не трапилось, але я вважаю, що ще пару неділь такого інтенсиву, і тоді вже вони можуть розлізтись. Тому must have — це Mechanix. Ну, в Mechanix я пробув один вихід. Ну, я гадаю, що багато з вас їх знає. Та це must have бренд. Що можу сказати про шолом? Купив я такі тактикульні кріпежі, щоб мог я на стилі бути і кріпити у цьому місці маску. Хлопці, вона відпадає кожного разу. Вона відпадала в мене два чи три рази, тому це все таке для красоти. Якщо є бажання, щоб це все маска зафіксована була, то беріть повну резинку, яка буде максимально круто, максимально надійно сидіти на вашому шоломі. Це дуже важливо. Пелтор 5 добре відпрацювали. Насчет цих обліпок, так, наклейок нічого не відклеїлось, все добре сидить. Навушники відпрацювали. Ну, ці навушники, я гадаю, що особо про них нічого не треба розповідати. Це must have. І такі м'які подушки від Hat Head Veterans. Я їх замінив стандартні та використовував самі ці подушечки, дуже комфортні, мені сподобалось. І ціна в них зараз порядка 70 баксів вже в Україні. Маску я не використовував, був постійно в окулярах. Оцих магпулівських окулярах очень круті, дуже круті хлопці, тому совет. Та фонарик. Фонарик я використовував, ну, звісно, уночі. Фонарик максимально крутезний. Світить у червоному світлі, білому світлі та інфрачервоному. Тому використовувати можна у будь-яких условіях. Так? Ну, кармашок від Agilite, якщо потрібен, можна також придбати. Далі, хлопці, давайте пройдемось по зброї. Все, що прикручено до зброї, хлопці, усе відкручується. Це просто от зараз даже я настріляв там 60-80 вистрілів і все, відкрутилося. Тому фіксувати треба намертво, чи не фіксувати, чи не чіпляти зовсім. Тому що все відкріплюється, все відпадає. Ну, от все, що у М-локі, все, що закріплено у погано закріплено у М-лок та інші кріп, все відпадає. Ручка переведу вогню також, ну, в даному випадку я її підкріпив, але вона також відпадала.
Тому за це також чохол на глушник від Турджиру. Так, я навів автоматичний вогонь, та настріл був добрий. Чохол добре себе зарекомендував. Термостійка пленка з внутрішньої сторони. Бомбезно. Все бомбезно, всім доволен. Також такий декоративний елемент — це наліпки. Все добре, повністю задоволено. Також що наліпки от на магазин. Використовую, якщо потрібно. Ну, наліпки на оптику максимально гарно. Все сидить, нічого не відвалилося. Тому можемо казати, що неділю бойових дій вона точно витримає. Так, це дуже важливо. Також от цікава річ, це набедрена платформа, яку всі, ну, постійно хейтять, кажуть, що в неї неудобно і що ще щось. Хлопці, я в ній пробув, відчіпляється вона на фастексі, тримається, внутрішня частина прорезинена. Я в ній і прокрутився, і проповзав, і пролазив, що в ній тільки не робив. Вона була от в такому вигляді. Було удобно. Тобто незручності, зручно було, незручності вона не визивала. Ну, кабура також був з нею, з пістолетом, все добре. Тобто все зручно. Все зручно, надійно. А що ще хочу для всіх хлопців. Дуже важлива інформація. Всі магазини у молі треба прошивати правильно. Якщо ви пропустили одну молю, одну, то закріпили неповноцінно, неправильно, всі підсумки будуть злітати. Коли ви будете повзти, біжати, ще щось, будуть злітати. Постійно це проходило, доводилося переробляти все, правильно фіксувати, і тоді все було гарно. Далі, давайте до плитоноски перейдемо. Перейдемо до плитоноски. Що в нас зараз? По перчаткам, по шолому, все, що я хотів сказати, я сказав. Так. Деякі хлопці казали, що якщо у вас два напашника, то коли ви повзете назад, вперед, і ще якось буду мешати. Повзав і вперед, і назад, і боком, і крюком, як тільки не повзав, все добре, нічого не заважало, нікуди нічого не злетіло. Підсумки досить глибокі. Зараз я Тому фіксація добряча, однозначно добрі підсумки, нічого не стерлося, не перетерлося, нічого з ними не зробилося. Обща загальна вага, яка на мене була, близька 30 кг. Тобто плитоноска в мене йде з керамічними плитами, кевлар збоку, камербанда, повноцінний кевлар, кевлар і кевлар. Все в кевларі. Зараз це також кевлар від Пентако на поясницю, так? Два магазина. І у рюкзачку гідратор на 3 літра Медуза. Хлопці, постійно пив воду, постійно. 3 літра, ну, на 3 години 3 літра мене більш-менш хватило. Но вода це просто золото. У деяких хлопців, які були зі мною на КМБ, був не дуже кльовий гідратор, і він поламався. Тому гідратор максимально бережіть, <laughs> беріть якісні гідратори, щоб нічого з ним не зробилося. Одна ситуація, коли у вас там, ну, досить, вас повинно хватати патрони та вода. От, патрони та вода. Далі, з цього боку в мене був турнікет, ну, підсумки маленькі, також від боса, ну, дальше, мультитули, все, мультитули, все, що потрібно, можна розмістити ззаді. Рація. Тобто з цим рюкзачком 12-літровим я крутився, вертевся на спині, падав на спину, крутився на спині, виповняв всякі гімнастичні, там, акробатичні трюки, тому він дуже не заважав, майже ідеальний розмір має також. Тобто він і вмістковий досить, і компактний. Далі. Так, попереду, да. Хлопці, от така крутезна річ, це в нас Джагернаут кріплення, да, до телефону. От важлива інформація для тих, хто хоче себе таки придбати. Хлопці, якщо у вас погані системи молі, він буде випадати. Коли ви будете повзти і що щось, якщо він плохо буде закріплений, погано, він випаде. В мене випадав 2 чи 3 рази, поки я там не закріпив його гарно, тому що верхні зубки, дивіться, видите, дуже невеликі. Якщо у вас верхнє молі буде слабке, то буде вириватися от таким чином. І коли ви будете повзти, ну, можете десь загубити свій телефон. Тому дуже, дуже кропотливо, дуже уважно відноситесь до кріплення цього цього предмету, якщо ви бойовий там десантник, піхотинець, який йде в атаку, який буде повзти, біжати, стрибати, це все активно, може випасти. Звертаю вашу увагу, тому що це, ну, от зі мною таке сталося. Благо, що є можливість це швидко поправити без шкоди для здоров'я та збереження телефону. Далі, ергосистема, хлопці, те, що багато людей в нас така ергосистема, так, розгрузочна. Що в неї класного? Ну, по-перше, я не ходив без неї. Тобто я не ходив там багато часу без неї, тому ходив зразу з нею. Що можу замітити? Тобто, дійсно, спину розгружає за рахунок того, що в нас великі плечики, збільшує площу плечиків. І площа давлення, так, збільшується. І це, ну, дійсно гарно, дійсно удобно. Но я звертав вашу увагу, якщо ви великий хлопець, у вас велика шея така, то от оці елементи треба буде максимально розставляти, тому що буде натирати, може натирати. Тому у цьому випадку до нас на виручку приходить баф, який нам не шкодить шиї, так, допомагає не шкодити шиї. Далі. Плити в мене кераміка 2,8 кіло кожна. Так. Ну, звісно, гранати я з собою не таскав, не було. Фіксатором зброї не користувався, не було завдання. Ну, збройовий ремень також, ну, жодного разу в наших так условіях він не знадобився. Ну, ліхтарик Surefire, так, американський Surefire дуже гарно світить, я задоволений. Все військове повинно бути кондовим таким кріпким, максимально кріпким. Тому коли ви вагаєтесь, вам потрібна якісна річ, і ви вагаєтесь, треба мені переплатити, там не треба, переплачуйте. Тому що от штани в моїй групі у двох хлопців просто за один день порвалися штани. Тобто, ну, були звичайні штани, вони просто порвалися. Все, і хлопці там щось придумували з цим. Тому якісні речі повинні бути особливо, коли ви професіонал і ваше завдання вже залежить, успіх вашого виконання, так, залежить Менше, все менше від вас. А коли от зброя, спорядження, екіпа, так, аксесуари, все це, чим більше вона якісна, тим більше шансів, що у вас все буде в порядку, так? Нічого не заклине, нічого не порветься, і ви успішно виконаєте завдання. Тому не вагайтесь. Краще купити одну річ якісну, чим постійно покупати якісь речі, ну, сумнівної якості, недорогі, <laughs> да, дешеві. Тому краще купити. Так от. І ось такі кейси. Воно дві штуки, я постійно їх використовував, насипав сюди різні корисні речі і хранив все на замочку. Раз. В такому вигляді все перебувало. Навушники Peltor TAC 500 Pro також використовував, коли був без шолому. Дуже круто себе зарекомендували. Тому годинники. Тому такий краткий обзор про екіпу, про мій невеликий досвід. Так, ще одна річ наколінники. Це в мене по взуттю Лова Зефіри. Був Лова добрі, якісні, гарна сіпка. Бігали наверх, спускалися з гори, падали, пригали. Це все в екіпі, тому добрі. І наколінники у Pro вони не вбудовані. Зараз я вам. Тут м'яка вставочка і такі, це називаються тверді наколенники, хоча вони такі м'які теж, і м'які такі. Пригав, ну, на коліно, так, в них. Все добре, гарно, коліна цілі, не зважаючи на те, що був у повній екіпі, так, 30 кіло, я оп, різко так, ступив на коліно. Ще щось. Тому UFPRO добре себе зарекомендував. Також Пулбаксу я був у край J4. Ну, добре сох. Край J4. І ще дуже дві важливі речі. Дві. Перше, це термобільйо. Я був вечором, температура опускалася до плюс 5, плюс 7. І було дуже, я спав в засушному мішку спальному.
Було холодно. Без першого уровня було дуже холодно, я змерзав. Перший level просто must have. Обов'язково і якомога кращої якості. На кому не економте на термо. Я в термо пробігав, значить, низ та верх, повний комплект від бренду Arc'teryx в мене був. Дорогий преміальний бренд. Він був постійно, ну, от після 4-годинної там марш-броска, так, я був увесь мокрий, він був мокрий, та я комфортно себе почував. Він дуже класно відпрацював на всі свої кошти. Ну, як і всі інші речі преміальних брендів. Тому, якщо нужна консультація по будь-яким вопросам, питанням, так, задавайте, питайте, ми розповімо все, що ми знаємо, все, що ми дізналися від військових, які постійно нас консультують, підказують нам. Ми з вами ці інформацію поділимося. Слава Україні! Бережіть себе! З вами Антон, магазин USA UKRAINE UA.